Кіровоградщина ще на один крок наблизилася до енергетичної незалежності. В селі Перегонівка Голованівського району відкрили мікрогідроелектростанцію. Розташована вона на річці Ятрань. Тут у 60-х роках минулого століття працювала невелика гідроелектростанція. Втім, із часом її закрили, а територію занедбали. Як усе виглядає тепер, знає Сергій Михайлін.
Відновлювати стратегічний об'єкт розпочали 3 роки тому приватні інвестори. Кажуть, тоді про колись працюючу станцію тут майже нічого не нагадувало.
Залишалася лише тільки дамба, і затвори знаходилися в досить занедбаному стані, що вже викликало, так сказати, небезпеку для водного балансу річки.
Перше, що зробили, замінили іржаві затвори на дамбі річки.
Ми переробили це все, зробили електричні підйомники. Значить, і самі затвори, вони піднімаються. Значить, зараз вони підняті на 2 метри від днища водосховища для того, щоб вода поступала в водоприйомник, а потім в спіральну камеру і крутила турбіну.
Крім того, тут встановили криголами та решітку грубої очистки. Потому взялися до облаштування місця самої станції. Її рівень вирішили опустити на кілька метрів. Для цього вивезли 1050 кубометрів скальних порід.
Найголовніше у нас обладнання – це знаходиться генератор вертикального типу китайського виробника, турбіна пропелерного типу, потужністю турбіна 140 кВт.
Вода обертає турбіну і таким чином виробляється електроенергія. Станція повністю автоматизована, її потужність змінюється в залежності від рівня води у річці. В середньому за добу може виробити до 3000 кВт годин. Працює в автоматичному режимі по рівню води.
Набирається рівень водосховища вверху, набирається на 116,75. При даному рівні у нас автоматично генератор сам без допомоги людини, він тільки за допомогою автоматики запускається, працює. Ми тільки спостерігаємо, дивимося за параметрами генератора, тобто там за потужністю, за напругою, за там рівень води. Станція працює, може там працювати добу, може працювати 2 доби. Рівень води падає до мінімального, вода спрацьовується, вода в водосховищі спрацьовується, станція автоматично зупиняється.
На урочисте відкриття станції запросили місцевих жителів та обласне керівництво. Після перерізання стрічки усім охочим запропонували оглянути машинну залу.
Набагато стало краще, уютніше, затишніше. Видно, що люди попрацювали для того, щоб село стало краще. Зараз і пройти, і проїхати легше через ГЕС, через місток. А то не могло пройти, такі канави були, якщо як дощ, то тяжко. А зараз набагато красивіше і культурніше, акуратніше.
Серед переваг станції не лише додаткові гроші до місцевого бюджету, а й шлях до енергетичної незалежності Кіровоградщини, каже очільник області.
Область сьогодні потребує додаткових додаткової генерації електроенергії. І взимку, коли у нас відключається електроенергія, це не тому, що комусь хочеться її включити або виключити, це тому, що в енергосистемі не вистачає її кількості. І, власне, будуючи такі об'єкти, ми таким чином зробимо область енергетично незалежною.
Всього на станції працює троє місцевих жителів: два електромонтери та начальник дільниці. В планах у інвесторів і надалі вивчати природний потенціал річок Кіровоградщини. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.